Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Естонія просто хоче скористатися своїм законним правом та закрити трьохмильний коридор у Балтійському морі для Р Ф, пославши всі російські воєнні кораблі у потрібному напрямі. Естонія, яка є членом НАТО, розглядає можливість фактично перекрити для російських суден та кораблів прохід через Балтійське море. Введення так званої прилеглої зони Естонією, яка може бути завширшки до дванадцяти морських миль від дванадцятимильного територіального моря, дозволяє країні проводити у Фінській затоці обшук на військових кораблях та цивільних судах з метою контролю за дотриманням естонського законодавства. Таку пропозицію вже обробляє уряд країни, повідомляє видання І Р Р. Наразі фінська затока у межах цієї зони сформована таким чином, щоб залишити коридор шириною три милі для вільного курсування. І формально Естонія просто зачинить цей коридор, оголосивши його прилеглою зоною. Фактично це означає просто морську блокаду одного з найпотужніших портів Р Ф – Санкт-Петербурга та всіх інших у Ленінградській області, а також блокаду Балтійського флоту Р Ф. Звісно, від такої ініціативи у Р Ф вже волоси стають дибом, бо Путін вкрай активно порівнює себе з Петром Першим, і таке зачинення Балтійського моря – це дещо більше, ніж просто ляпас від Естонії. І у Кремлі будуть вважати страшним сном ситуацію, коли російські військові кораблі будуть обшукуватись естонськими прикордонниками. Але зазначимо, що все більш ніж у межах міжнародного права. Водночас головне у цьому питанні не скільки можливість оголошення, а можливість реального контролю з боку Естонії. Зазначимо, що весь флот Естонії – це чотири кораблі, мінний загороджувач І М Л «Вамбола», А чотириста тридцять три класу «Ліндормен» та три мисливці за мінами «Майнхантер» класу «Сендаун». Прикордонна служба також має багатоцільовий рятувальний корабель «Кіндрал Курвіц» та катери. Також треба зазначити, що у дві тисячі двадцять першому році Естонія придбала в Ізраїлі протикорабельні ракети «Blue Spear» п'ять G S S M, які мають увійти до комплексу берегової оборони. Хоча строк виконання контракту позначений на рівні дві тисячі двадцять шостого року. Тобто з точки зору саме морських можливостей країна навряд зможе щось протиставити Балтійському флоту Р Ф. Але це і не так важливо, коли мова йде про те, що країна є членом НАТО і будь-яка агресія навіть на катер з прапором країни буде нападом на члена Альянсу. Ось це вже вкрай цікавий прецедент для самої Р Ф, бо Кремль вже неодноразово проковтував те, що вважалось може призвести до ескалації. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.